2 березня в селі Таранівка відбулися урочистості з приводу 68-ї річниці героїчного бою взводу лейтенанта Петра Широніна з фашистськими загарбниками. Навіки в пам'яті нащадків залишаться спогади про хоробрих воїнів взводу лейтенанта Петра Широніна і всього 78-го гвардійського полку Білютіна. А подвиг, який вони звершили, став прикладом для багатьох майбутніх поколінь. Саме тому кожен рік ми вшановуємо пам'ять про ті події. Цей рік не став виключенням. Після покладання квітів до меморіалу подвигу гвардійців-широнінців в селі Безпалівка відбувся мітинг пам'яті за загиблими у тому жорстокому бою.
Будем помнить то, что наши отцы делали во имя нашей свободы. Я предлагаю почтить минутой молчания всех тех, кто пал и отстоял нашу Родину.
Після вшанування пам'яті хвилиною мовчання до слова був запрошений начальник призовної дільниці прапорщик Зміївського військового комісаріату Олександр Засядьвовк для того, щоб вкотре нагадати присутнім, а також молодому поколінню, адже на мітингу були присутні школярі Таранівської школи, про безсмертні події воєнних років.
Шановні присутні, сьогодні ми зібрали, щоб вшанувати подвиг 25 відважних гвардійців під керівництвом лейтенанта Петра Миколайовича Широніна. В запеклому бою вони відбивали жорстокі атаки ворога, який перевищував їх не тільки в чисельності, але й в озброєнні та техніці. Бійці затримали наступ німецьких військ, не давши взяти в оточення та розгромити радянські війська під Харковом, як було задумано німецьким командуванням. Майже всі вони пали смертю хоробрих. Але віра в перемогу, бажання очистити рідну землю від фашистської нечисті були з ними до кінця. Країна не забула своїх воїнів. Всім 25 гвардійцям присвоєно звання Герой Радянського Союзу. В цей день хочеться вшанувати також всіх воїнів, фронтовиків, згадати тих, хто поклав своє життя за визволення від нашої вітчизни. Ми низько вклоняємось тим, хто героїчно пройшов довгий шлях війни.
Після виступів дорослого покоління настала черга учням зачитати вірші, приурочені Великій Вітчизняній війні. Бо майбутня пам'ять про роки Другої світової залежить саме від них.
Сонце усміхається мені, поруч з ветеранами стою.
Наче клятву мужності даю. Ветерани в легкій сивині, а на грудях сяють ордени. Пам'ять серця, пам'ять сивини, пам'ять тих, хто не прийшов з війни.
Минає невтомний час. Мало залишилось ветеранів Великої Вітчизняної, які мужньо вибороли перемогу в тій страшній і жорстокій війні. Але їхній патріотичний дух був і залишається для наступних поколінь прикладом самовідданої любові до своєї вітчизни.